Колеги, вітаю! Настала справжня безвзяточна пора в Київській області. І я поділюсь з вами секретом, що я роблю, щоб поменше розбивали нуклеуси і слабенькі відводочки. Дивіться це відео до кінця і дізнаєтесь. Ви на каналі Матковивідна пасіка АМГ. І я в серпні місяці, в кінці серпня і вересні, будую отаку от приспособу. Значить, я підгодовую бджіл, і багато з вас хто скаже, то це ж злетяться бджоли з усього села. А тут є секретик, чому вони не злетяться. Вони летять максимум 500-600 метрів, там, ну, не дуже далеко. Більше їм не вигодно. Навіть шершні прилітають. Ось вони сиропчик п'ють. Ну, буває, що ці шершні ловлять і бджіл. Значить, ну, от така от приспособа довгенька, щоб бджолки змогли забрати нектарчик. Ось вони тут майже до кінця, він і висихає. І буває, трошки капає в це відерце, і вони потім звідти з ППС того підбирають його. А в чому ж тут секрет? А секрет тут в тому, що йде сиропчик дуже слабенький, схожий по концентрації на квітковий нектар. Тобто я даю їм, починаю відсотків 20, і потім, як вони вже привикнуть до цього, то тоді даю менше 15, 12%, 10, 11, який будуть брати. Ну, обично вони беруть 12, 13, 15%. І бджоли просто працюють як на взятку. Ви будете здивовані, але у цих всіх слабеньких нуклеусах бджолки приносять нектар. Тобто я відкриваю рамочку, там є наприск. Ось вони на ньому працюють. На цих 12-15% сиропчику працюють, поменше зльотів, поменше. Тобто ті, хто повинні були їх розбивати, вони працюють тут. Таким от чином. Детальніше, як зроблена ця поїлочка, кормушечка, можна поглянути на нашому каналі Матковод АМГ. Дивіться наші попередні відео. Поділився з вами, сподіваюся, вам сподобається. Поставте лайк, поділіться цим відео з друзями. Плідні, неплідні бджоломаточки ще трошки є. Последню прививочку робимо на днях. Це буде остання прививка, через 12 днів остання неплодка, через скільки там, десь ще 20 днів остання плодна матка, і потім тільки буде з одводків при об'єднанні. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо вам сподобався такий секретик, ставте лайк, поширте це відео, додайте його в закладки. Матковивідна пасіка АМГ.